Як я змінила раціон і повернула енергію? Я розповідаю про свій досвід, саме зміна харчування, відношення до себе, до інших, до справ, якими я займаюся на протязі дня, воно допомогло мені відновити мою енергію і самопочуття. Це не сталося за одну ніч. За тридцять днів я відчула шалені зміни. Спочатку я змінила свій сніданок, свою вечерю, навчилася правильно пити воду, щоб вона засвоювалась, збалансувала свій раціон дня, зрозуміла, наскільки важливо відновлення. І так, я додала в свій раціон клітинне збалансоване харчування. Чому? Тому що я розумію, що звичайної їжі отримати всі поживні речовини, які потрібно кожного дня для нашого організму, неможливо. Їх просто там нема. Так, я вже збалансовані коктейлі п'ю на протязі семи років. Ще також я додала більше овочів, більше фруктів. Я почала менше готувати і обробляти їжу. Перші зміни я відчула на протязі десяти днів. Енергія почала повертатися досить швидко.